Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, багато запитань у вас про Авдіївку. І так, е, зараз зачитаю. Е, що в найближчі часи чекає Авдіївку? І термін до літа, що очікувати? Бо за цей час можна стільки дров наламати і без країни залишитися, е, в рабстві опинитися. Ну, не так швидко це все станеться, але гаразд, подивимося. Ну, у мене чомусь не дуже добрі перечуття, скажу відверто. Там щось коїться дуже не... Розумієте? Наші відбивають, а там, там дуже підлості багато. Я відчуваю, там настільки темна енергія доконати їх хоче. Розумієте? Гаразд, давайте. І так, в найближчий час, що чекає Авдіївку? Ви знаєте, наказ був одне, а тут іде наказ з самого верху. З самого-самого верху. Тобто йде від Путіна. Давайте скажемо так, від Росії. Путіна, не Путіна, хтось каже живий, хтось каже мертвий. А, вірніше всі. Я не чула, хто каже, що він живий. А, мені здається, я єдина каже, що він живий і здоровий. Можливо, не так здоровий, але живий. І так, я не бачу, я не знаю, де ви бачите маріонетку. Я не знаю, де ви бачите а, якихось Васильєвичів. Я їх не бачу. Я бачу Путіна. Да, трошки підпух. Якщо ви подивитеся а, на його обличчя, ті самі очі, ті самі губи. А це єдине, що можна, що не, ну, неможливо підробити. Ну, ви можете зробити отакі, знаєте, як їх називають, колеса собі понадувати на губи. Ви губи не можете оперувати. Очі так само, все залишається. Так, вуха можна оперувати туди-сюди. Якісь ці щочки підробити, уколами, щоб він спух. Але губи і очі це не міняється. Видно зразу. Гаразд, не про це. І так, що про Авдіївку? Дивіться, тут дві сили. З одного боку, з другого боку. Це наша сторона, а тут є інша сторона. Дехто посередині. Я, е, я в принципі, на своєму каналі я можу говорити, хто це є. Я завжди говорю, що оце це є наш верховний головнокомандуючий, а наказ іде зверху. Ось якось так. Тобто тут трапила коса на камінь, наші вправно працюють, але тут хочуть теж. Зараз подивимося, давайте тоді так.
Е, Термін до літа ви просили подивитися. Що чекає до літа Авдіївку? Ну, навіть не знаю, що казати. Тут е, хаотично трошки піде тут. Трошки, знаєте, відіб'ються чи втримають. Ну, чомусь в мене йде, що вони все рівно втримають. Дуже багато втрат я тут бачу. Дуже багато втрат. Знаєте, це чомусь в мене йде це ще гірше за Бахмут. Або Бахмут, я не знаю, чи правильно так, чи так. Я бачу тут ще гірше, ніж в Бахмуті. Давайте так. Я подивлюся конкретніше. До літа буде, буде все ще нашим, чи е, Росія забере. Здається, втримають. Здається, втримають, але все рівно печалька випадає. Знаєте, оце втримають. Ем, вибачте, скажу те, як є, краще б здали. Через ті втрати, от тут ще я кажу, тут, ну, страшенні втрати. Дві четвірки. Це теж про щось говорить. Тут будуть іти домовленості про Авдіївку. Ну, виглядає, що ще втримають. Але щось у мене в підвішеному стані залишать наших. Ну і тут теж свята нема. Тобто я не бачу, що навіть якщо вони і візьмуть, дивіться, Росія навіть якщо візьме, все рівно там нічого нема. Ну, от тільки що от свято, бо взяли, розумієте, взяли пустелю, розрушений город, будемо так казати, розрушене, роз, знищене місто. Ось як. І тут святкують. Може бути. Тому що в мене відчуття таке, що наших поклали в жертву. От в жертву наших дали. Дуже боляче, дуже боляче. Болю, болючий розклад, скажу відверто. Знищують, знищуть дуже багато наших, знищуть. Тут, тут така, знаєте, енергія тяжка. Тут єдине, що ще диявола не хватає. А так все є в цьому розкладі. Найгірші карти. А, Ну, в мене, в мене інтуїтивно іде, що добром це не закінчиться. Давайте так я скажу. Добром це не закінчиться, тому що, е, бачу, Рашка може зайняти, так? Але, ну, ну, велика перемога. Скільки років вони тут мусоляться. Ось. А наші можуть і втримати, але величезні жертви. Оце карти теж показують. От. І відчуття таке, що безсмисленно. Це все задурно, запусто. Ось якось так. Вибачайте, мої любі. Хотіла би сказати щось порядне, щось хороше, щось обнадійливе. Поки не можу. По цьому розкладу нема тут нічого хорошого. Абсолютно нічого хорошого. Вибачайте. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!